У Шепетівці функціонує пункт незламності – пневмокаркасний намет на території міської пожежно-рятувальної частини, який працює цілодобово. Усі послуги є безкоштовними.
В пункті незламності можна зарядити телефон, зарядити павербанки, можна сісти погрітися. У нас є е, тепловий обігрівач, який достатньо як, набирає температуру двадцять-двадцять два градуси він може тримати постійно. Е, можна попити гарячого чаю, з'їсти якогось печення.
До пункту незламності долучився Червоний Хрест, який чергує з восьмої до сімнадцятої години. При надзвичайних ситуаціях працюватимуть цілодобово. Волонтери можуть виміряти температуру та тиск, забезпечити необхідними ліками.
У нас розписаний графік, у нас є лікарі-терапевт, гінеколог, психолог, також наші волонтери. Нам дуже багато допомагають донори. Нам дають генератори, нам дають ковдри, нам дають постільну білизну, нам дають подушки, нам дають матраси, нам дають продуктові набори.
У пункті незламності є запаси води та їжі, функціонує дитячий куточок. Приміщення забезпечене генератором, обігрівачем, стільцями та ліжками, вогнегасниками, засобами приготування гарячих напоїв, медичними аптечками. Одночасно можна прихистити шістдесят осіб. Зателефонувавши за номером служби порятунку сто один або сто дванадцять, ви дізнаєтесь про наявність вільних місць. У разі повітряної тривоги потрібно перейти до найближчого укриття. Також є список розташованих пунктів у Шепетівській громаді.
Функціонує ще чотири пункти незламності. Е, це садочок Михайлик, е, будинок престарілих, Староконстантинівська вісім, е, музична школа та Колос.
Роль пунктів незламності, окрім наметів Де Ес Ен Ес, виконують спеціально облаштовані місця в урядових будівлях, дитячих садках і школах та інших громадських місцях. Діана Гінгін, Олег Літвінчук, Like TV.